Так от, зараз це все чпок-чпок назад вставляємо. Хорош, хорош, заглуши, заглуши! Ну, короче, розбираємо опять. Всім привіт! Як могли ви бачити в коротких відео, це Епіка, що взяли ми на продаж. З мотором проблемним. Ну, там по бамперу є вопроси ще якісь, ну не в тому суть. Короче, цокотить в двигателеві сильно, як ми її покупаємо. Прям стук капітальний, не робив там один циліндр, знайшли ми, чого він не працював. От, запустили, все одно цокіт, ну, конкретний прям. Почали лазити в інтернеті, дивитися, що к чому. Ну, коротше, більш всього, що компенсатори. А тут така система, він двохвальний, шестициліндровий, е, і виходить по чотири клапана на горшок. І щоб достати рокери, треба витягнути осі коромисел. Типу, а вони тут по дві частини поділені. Такі штанги стоять. Така одна ось штанга стоїть отут. Вона держить три коромисла. І з цієї сторони друга теж держить три коромисла. І виходить, щоб оцю витягнути, нема проблем. Откручуєш пробку і болтик на, на вісім вкручуєш і тянеш. А щоб цю витягнути, типу, треба розібрати Г Р М, зняти кришку алюмінієву, яка йде до самого низу, і теж витягнути. Ну, не нравиться нам цей варіант. Коротше, видивився я в Ютубі один кулібака. Ну, що зробив? З цієї сторони, коротше, в тому е, в осі коромисел немає різьби, щоб потягнути через всю длину. Зараз беремо мечик на вісім. Набираємо сюди таку удлинитель, отакий, ось він лежить набраний, отакий длинний, длинний. І ріжемо там різьбу. Витка чотири, потім беремо обратний молоточок і прямо сюди. Бо у нас ось оця скотина крайня, що тут стоїть на цій осі коромисел, е, вмерли два компенсатора тут. Коротше, два тут вмерло і два тут вмерло. Чотири штуки. От такі там компенсатори маніпусінькі стоять. От такі такі. От. А отак должны виглядіти, як ось, о, от для порівняння. Один і другий. Щоб було видніше, отак от. Коротше, оця часть в ньому, та, що торчить, тут залізла повністю, її забило. І кусок пружинки тут я прям бачив, воно вивалило з нього. Отака незадача, коротше, у нас на цьому моторі. Ну, думаю, зараз все це преодолею. Коротше, вам покажу більш детально, як жалувались мені, що треба більш детально показувати, як ти все робиш. Покажу більш детально. <laughs> Перша попитка неудачна, попробував, а Короче, наставочки ці, що набрані з набора, вони розпадаються. Получається, він починає когтитися там в трубочки. Е, Цей же ж, е, як його, блін. Йоп, забув це слово, ти представляєш? Мечик. Мечик, чого я те забув? Мечик починає когтитися. І, в принципі, можна чуть і потягнути. Так а як потягнути, як розбирається, ну, насадка на насадку. Зробив отаку херню, ось оце із пістолета прийшлось пожертвувати той, що е, в тюбик вставлять в нього під герметик. Оцю осічку, якраз її сюди хватає. І ще й під ключик вона на шість. Я отак вставлю, зараз наріжу і за неї попробую трошки цю ось тянуть коромисел. Я думаю, все у нас вийде, правильно? Де воно дінеться? Я ж люди робили, не нейросеть якась там. О, пробую. Коротше, нарізав я там різьбу десь витка два повних, може. І ось коромисел цю зірвав з міста. Ось вийшла вона сюди. На півпальчика, естественно, із-за нагарів вона ніхера не цей. Ось ексцентрик уже находить, а цей рокер все одно ось тіліпається. А ці два розведені, той туди, ексцентрик цей сюди, щоб не давило нічого на ці рокери. Там і так вони компенсаторами розцей, розжаті. І зараз так беру пласкогубцями потрошечку. Отак рукою, пласкогубцями. Отак прокручую. Воно видно, там слабину дає, що крутиться і этот. Чи ніхіра він не крутиться? А, не крутиться. Ось, да? Короче, надо затягнути посильніше зараз, значить. І може прибігну к обратному молоточку якомусь зроблю. І назад його сюди чпок-чпок-чпок, і я думаю, вийде. То нагари вже держать. Так як хотілося ділитися, не вийшло. Прийшлось приварити сюди гаєчку на край, де мечик. У мене є такий обратний молоток з китайського набору, що ви бачили в коротких відео. Я зараз туди її чинь, сюди хоп, і обратним молоточком ось коромисел. Я надеюсь, що ми потягнемо. Вставляємо туди, попадаємо в різьбу нашу, вкручуємо вже, що там присутня. Закручуємо смело, смело. Закручуємо посильніше так. Отакоєчки. І, мабуть, він буде короткий. Ну, може ні. Нормальний.
Добрий день.
І пробуємо. Добре. І пробуємо.
Іде. А не йде. Надо, коротше, і молоточок зробити. Витягли ми цю ось туди, вибили. Ось вставив в один рокер нові компенсатори і ось старі. І ось дивимося, яка різниця між ними. Оце старі, ті, що гепали, забиті. А оце нові. Вони ще без масла, вони, це просто вони. Стандартний зазор у них такий. От. Так що ляпало у нас два таких. Зараз ці витягуємо. Там такі ще шайобочки маленькі стоять. Вони можуть так просто вийти. Ну, я його візьму пласкогубцями, бо ми їх назад ставити не будемо ці. Отак витягуємо його, манюсінький такий. А там є така шайбочка. Ну, це пробка та, що перекриває масло. Вона така з трьома насічечками, а зверху воно там зброс масла сюди. Подача через ось коромисел. Отак от. Зараз це все чпок-чпок назад вставляємо, компенсатори нові назад вставляємо, забиваємо, забиваємо, кришкою накриваємо, запускаємо і продаємо. Ну, такий план. Зараз воно відмиється все. Прокладку навіть цілу витягнули. Хоча все в маслі обісране таке. Капець. От. Обісране. Обісране чого? Бо між прокладкою і блоком, головкою герметик. Ось о мажуть. Отак. А його мазати не треба. А он сюди тут пропускати. Треба просто плотно поставити прокладку хорошо і зажати. І сама прокладка, ну, як правило, держить, якщо все хорошо обезжирене було. Прокладка вжимається капітально. А так наквацювали воно, прийдеться знімати піддон там в заборнику сто процентів герметика, жменя буде оцього. Ось де він всередину попадав. А всім известно, що герметик в двигателеві – це смерть. Вчора забрати до кучі все не вийшло, знайшли ще один компенсатор. Ось він, який гавкнув. На крайньому рокерові їх тут по два, типа, стоїть, о, і один був сплющений. Заказали ми ще один, вже коли полізли, то всі в мекані поміняємо, типа, щоб були нормальні. Отак, от так би вчора зібрали. Получилося ж цей вал витягнутий, як ви вже бачили, і вже один рокер із новими компенсаторами даже наділи туди. Воно там новенькі, коротше, два стоять. І отут буде один новенький. Рокери желательно не путать містами. Ну і в принципі, зараз що? Зараз його поміняємо. Купили новий бампер. <clears throat> Все. На розборках просять по сім тисяч за бампер, а новий шість, коротше, по сімсот, допустим, там вийшов.
Вставив я першу ось коромисел, попав всіма цими. Коротше, треба на розпредвалах ексцентрики так виставляти, щоб, наприклад, цей трошки сюди, цей трошки сюди, і цей, щоб не попадали ні один на рокер, щоб не давило ось коромисел. А потім уже як вставив до кінця, ось в мене оця шпилька з мечиком, там і вкручена. Ото як я його витягував, вкрутив, і отак вона і стояла. Тепер я один ексцентрик е, навів на рокер, щоб придавило ось коромисло. І все, я пласкогубцями зірвав, і у мене викручується цей мечик від тіля. Все, мечик витягуємо. Отакий от він. А ну фокусируюсь, не хоче. Ну, коротше, мечик викрутився. Спецінструмент. Вставляю другу ось коромисел. І от є хірово вставляється, виходить, нема як вижать е, рокера так, щоб він е, суосно став осі. Того, що компенсатори взведені, вибраний зазор, я їх от іду, сюди підставляю гаючку, щоб оце вушко не зламати, вушко зброса масла. І трошки в тисках прижимаю, наприклад, щоб він зайшов до отієї он дирочки заборної. Отак, щоб вони почали ходити просто компенсатори. Трошки. І все, потім вставляєш сюди його. Це я там ось вивів. Ну ще. Ось назад, ось вона пальцями ходить. Вставляю її туди. Хоп. Запихаю. Ось. Короче, неудобно одною рукою знімати і показувати. І тоді за счет того, що він трошки ходить, вона суосно там стає і попадає. Пропхнув трошки. І третій потім ставимо. Там між ними стоїть ще розпорна пружинка. Там заглушки по краям, щоб е, ося не від'їжджали із робочої зони, бо ось ж маслоканали. І там розпорна пружинка, і треба не забудь поставити назад. В принципі, нічого сложного. Такі інженерні рішення мінімалізму тут. Е, дуже маленькі деталі. Все треться, а масло знизу, поки докачав, це, наприклад, машина, якщо стояла, запускаєш, поки воно сюди масло вкачає йому. Ну, коротше, не знаю. Того в них ресурси малі. Якби стояли насоси предварительної е, прокачки масла, ну, як на горній техніці, наприклад. Включаєш зажигання, сразу масло закачується в двигатель, прокачується, масло прокачалось, потім двигатель розрішає пуск. Ну, система розрішає пуск двигателя, а тоді б ходили б набагато довше. Ну, цього не зроблять, бо воно ж тоді їздитиме. А не треба, щоб їздило, на, щоб ламалося. Добре, це вже історія. Ставимо кришечку, все повитирали, повимивали, поставили нову прокладку. Зауважу, без герметика. І тут без герметика все. Все просто хорошо обезжирено. Хорошо обезжирено должно быть. Бляха, це ця матрі, наверное, трошки буде мішати.
Ну, конечно.
Надо ее открутить, чтобы хорошо положить. Короче, провал операции. Сейчас открутим трубку, чтобы хорошо положить.
Тут же надо обрезать ключ.
Угу, шестнадцатый, да?
Ага, пятнадцатый.
Хіба п'ятнадцятий? п'ятнадцятий ключ, да? Фу, блядь. Давай так. <laughs> А ну, держи, Юра.
Глушу, короче.
Не, пока держи. Одну, одну снимай, одну держи. Одну снимай. Не будемо ми ключа, короче, там дуже ніякого. Це дуже дорогий вже ремонт виходить. Чересчур. Отак, диви, моя красиво. Хлоп. Хлоп.
Ну, в принципе, можно и да.
Хлоп. І все, не треба і ключа точити ніякого. Ми. Все, класно. Класно лежить. Класно лежить. Так, тепер там обов'язково должні бути от такі шайбочки. От такі вони так спідвигнуті. Вони тут резиночку як зажимаєш, вони її типа хоп, і зажимають цю трубочку, коротше. А ця трубочка там плотно стає до алюмінія і не дає, щоб тут витікало масло. І не треба квацювати, ото так тут понаквацювали, ми вже його не одривали, коротше. Наквацюване останеться. Все, зажимаємо, туши. Покажемо потім далі. Все буде класно, коротше. Перший запуск, давай. Ем... Щоб стартер перестав робити, чи що? А що заглушив?
Говорят, не надо ремонтировать, все будет нормально.
Нове. Запускай. Хорош, хорош, заглуши, заглуши! Слетіла бензинова эта. Біда. Матвей, а ну ще раз. Прикинь, злетів бензин.
А сколько денег будет стоить?
Злетіла бензинова шлангочка, прикинь. Ну то що, поляпали трошки та й перестають. Зараз маслом всі накачаються. Буде нормально, антифриза, головне, доллєм. Прям запустилась. Вона й должна була так запуститися, ми ж там нічого ж в систему ГРМ ніде не лізли. Бля, ця бензинова, конечно, щоб вона ніде в дорозі, блядь, не злетіла, і то буде горе. Коротше, тачка в плюс не вийшла, да?
Что выйдет?
<laughs> Ну, ну, а, ви, вийде. Да, я запустю, хай люди послухайте це. Люди добрі. Коротше, зараз візьму ключа, і ви все поймете. А де там ключ?
Да.
І ви все поймете. Угу. Там уже, вон, бачите, стапель стоїть, Б М В хоче потягнути. <laughs> Ніяк не наважиться.
Короче, забрали ми. <clears throat> Поміняли ж п'ять гідрокомпенсаторів, ті, що убиті були. Ну, ну. Запустивши і прогрівши. Запустивши і прогрівши. Диви, як шестерка запускається. Ух. Запустили і прогріли. А вони все равно як дизель. Ну, короче, розбираємо опять. А це вже в наступному відео буде. Я думаю, на це відео тут достатньо було всього. Така сама последовательность, ну поміняємо і сальники клапанов. Поміняємо і сальники клапанов, щоб уже не було питань. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайкоси, там всі ці діла. Можете коментаря написати якогось інтересного або не дуже. <laughs> Все. Повна хата железяк. Не розберемося ніяк. Всім пока.